Мої вітання. Це програма «Сильні разом» на телеканалі Тернопіль один та телеканалі ІНТБ. Сьогодні ми будемо говорити про програму «єВідновлення», власне, як нею користуються жителі Чорткова. Для того, щоб детальніше про це розповісти, будемо згадувати сьогодні загалом про той день, про той страшний день, коли у Чорткові, у Чортків влучила ракета. Для цього ми запросили на нашу зум-конференцію Наталію Войцеховську, це заступниця міського голови з питань діяльності виконавчих органів влади Чортківської міської ради. Пані Наталю, раді вас чути і бачити сьогодні.
Добрий день, також рада з вами зустрітися.
І, власне, сьогодні в нас буде день е, спогадів про те, дійсно, е, якого жахіття е, завдала жителям Чорткова Росія, так і, власне, російські війська. Е, нагадаю, це було одинадцятого червня двадцять другого року, коли е, у житловий будинок влучила ракета. Тоді дуже було багато е, сюжетів. І зараз давайте згадаємо е, взагалі слова президента про ту ситуацію в той день. Давайте подивимося.
Росіяни обстріляли Тернопільщину. Минулими вихідними чотири ворожі ракети влучили у Чортків. На щастя, обійшлося без жертв. Російські пропагандистські ЗМІ повідомили про успішний запуск ракет «Калібр» у Тернопільську область. За їхньою версією, у Чорткові знищили чимало американської військової техніки та зброї. Насправді, влучили у житловий район.
Не було жодного тактичного чи стратегічного сенсу в цьому ударі, як і в абсолютній більшості інших російських ударів. Це терор. Просто терор. Серед постраждалих дівчинка, їй дванадцять років, вона з Харкова. Вона поїхала на Тернопільщину, щоб врятуватися від російської армії. І саме такі факти тепер визначатимуть сприйняття Росії у світі. Не Петро Перший, ні Лев Толстой, а діти. Діти, поранені та убиті російськими ударами.
Була реакція президента на той страшний день. Пані Наталю, власне, як ви пам'ятаєте, що було, так, і який був алгоритм, власне, Чортківської міської ради? Бо знаю, що зразу з перших хвилин, коли е, вся країна і весь світ дізнався про те, що е, сталося у Чорткові, так, то зразу е, розпочалася активна робота. Е, що, власне, робили? Давайте згадаємо.
Так, дійсно, це сталося в пізно ввечері. Одразу, <clears throat> ми одразу розгорнули штаб по ліквідації наслідків ракетного обстрілу. Одразу було сформовані групи, які допомагали населенню по усуненню першочергових якихось наслідків. Також в цей штаб надходили вся інформація по потребі населенню, куди мав можливості звернутися кожен, кожен мешканець нашого міста і е, за допомогою.
Угу. Загалом на той час, так, скільки було пошкоджено об'єктів, власне, що це було? Згодом ми покажемо, так, власне, житлові будинки, квартири, які постраждали, але от на той час, трішки так згадайте, теж цікаво почути.
Ну, всього було пошкоджено п'ятдесят сім об'єктів, і з них це тридцять вісім багатоповерхових житлових будинків, шістнадцять – це будинки приватного сектору, також три соціальних об'єкта, де була загальноосвітня школа номер п'ять, дитячий садочок номер сім, спортивна школа з басейном, і були пошкоджені також об'єкти інфраструктури. Дуже багато пошкоджень було і серед бізнесу, заправки, магазини, кафе. Тобто досить такий великий радіус руйнації було після вибуху.
Угу. Ми також, власне, були е, вже після удару у е, місті, так, щоб зафіксувати ті звірства, які е, чинить Росія сьогодні на території України. Давайте подивимося сюжет.
А от четвертий мій балкон, що виходить з цього боку. І от таке от, ну, була колись лоджія. А тепер от вона лежить, тут от зложена.
Це наслідки руського миру у Чорткові. Ввечері одинадцятого червня чи не в усіх куточках міста люди почули вибухи. В одному з мікрорайонів Чорткова вдарили чотири ракети.
Спочатку свист, потім раз загуділо, потім почало все трястися, всі шафи повідкривалися, антресолі попадали. <laughs> Таке було. Почало все хиталося. Я один був. А потім люди що, почали, крик почався в під'їзді, туди-сюди, воно затихло, почався крик. Туди-сюди почали всі по підвалах бігти, та й все.
Сигнал тривоги люди почули після дев'ятої вечора. Кажуть, буквально за лічені хвилини після сирени прогреміло. І часу заховатися фактично не було.
В тій хаті з донькою розмовляла, вікно червоне, хрупостить. І кажу, вона, бо вона ж в Польщі з дитинкою. Бо так як Де Це Пе нашу онук, і вона в цьому. І ви розумієте, вона каже: мамо, що таке? Я кажу, не знаю що, холодильник відкритий. Дівчата, вон подивіться в дитячий, якби не було тих жалюзів старих, і там би було вікно. Бачите, я вікно оскалки зібрала з балкона, бо в нас двійні вікна.
Пані Ганна каже, в кімнаті біля вікна сидів її чоловік, тож побігла до нього.
От ті от жалюзі.
Мене як приліпило того до стіни, я думав, що вже не стану.
Ви розумієте? Жалюзі, бачите, всі на низ попадали. Ну вікна лиш не знаю, я ще не пробувала. Ти пробував, чи вони теж не знати, не є вже добрі, бо все одно воно щось зробило, пошкодило, але але, але все впало на низ.
Там і все відкривається, відкривається. Чекай. А от тут все. О.
Поблизу цього будинку наслідки вибухів прибирають в магазині. Власник крамниці каже, ударною хвилею вибило усі дерев'яні кріплення всередині. Вікна дивом вціліли, а от посуд побився. Неподалік магазину впав уламок ракети.
Це оце уламки ракет, тоді номер.
З П щось чотирнадцять, от. Це уламки такі. Прибіг зразу, я прибіг зразу після того, ми були в Гетьмані, там хвиля була, там всі вікна зразу вибило, просто всі.
У вас вікна, я бачу, всі.
У нас в цілі, тому що у нас були двері відкриті, бачите, у нас шурупи повиривали, всі бокали, що було, все попадало, все скло, всі, ну, все, то все попадало хвилею.
Найбільше постраждали житлові будинки, біля яких ракети впали впритул. Зараз територію досліджують військові та рятувальники. А вночі з квартир евакуйовували мешканців. Дехто потребував госпіталізації. Медики розповідають, до такої тривожної ночі готов... ніхто взагалі не міг бути стовідсотково готовий, втім всім надавали допомогу, оперативно хворих приймали, декого відправляли додому. З пацієнтами, які залишилися у лікарні, нам вдалося поспілкуватися, втім коментувати щось на камеру люди відмовилися. Ясна річ, кожен пережив шок. Одна жінка розповіла, що пройшло від моменту оголошення тривоги до того, як почувся вибух і повилітали всі вікна з квартири, пройшло буквально хвилин десять, тож не усі навіть встигли заховатися в укриття. В лікарню потрапили і цивільні, і військові, і діти.
До нас звернулося тринадцять людей, це шість чоловіків, шість жінок і одна дитина. Після внаслідок вибуху це цивільні, і дев'ять військових. Травми в більшості це легкі травми, це оскольчаті травми і мінно-вибухові травми. Один чоловік поступив, він має травму ока. Він буде знаходитись на госпіталізований, буде і знаходитись у нас певний час.
В будинки, які постраждали найбільше, наразі не пускають нікого. На територіях помітні згорені авто. Мешканці ж не на камеру розказують, деякі квартири вигоріли вщент. Все через пошкоджений газопровід, повідомили рятувальники. На місці досі залишаються пожежники, вибухотехніки, поліція та військові.
Нагадаю, що це архівний, власне, сюжет, і моя колега Оксана Мацьопа побувала на місці події, розпитала очевидців, побачили на власні очі, що трапилося з квартирами. Пані Наталю, яка ситуація станом на сьогодні? Так, я так розумію, що за весь цей час спеціальна комісія так пройшла ці всі квартири, зробила всі необхідні акти і документи. Що можемо, які висновки зробити, які були пошкодження, так, на які суми?
Так, дійсно, тоді до нас звернулося в той тиждень роботи, до нас звернулося понад триста власників квартир з заявами щодо обстеження пошкодженого майна. Були утворені комісії, вся міська рада була задіяна до цього. Ми розподілилися на групи і буквально за тиждень ми обстежили все пошкоджене майно, зафіксували його в актах обстеження. Надалі це нам дало е, можливість зараз працювати через єВідновлення, тому що акти були складені вчасно, грамотно, і ми зараз мож-, можемо порівнювати, можемо аналізувати, чи заяви ті, які до нас надходять, вони відповідають дійсності. Е, Щодо характеру, м, пошкоджень, то це, а вже ж майже дев'яносто відсотків це були вибиті, е, вікна, пошкоджені лоджії, також це, м, вхідні двері, міжкімнатні двері, е, перестінки, так, і заяви до нас надходять саме такого характеру. Перші, перші дні чи перші місяця міська рада прийняла рішення про те, що ми будемо допомагати людям з ліквідації цих наслідків. Тому на сьогоднішній день за рахунок міської ради, за рахунок благодійної організації ми майже дев'яносто відсотків закрили пошкоджені вікна. Тобто ми розуміли, що ми йдемо в зиму, ми розуміли, що люди мають в першу чергу захистити себе від зовнішніх факторів.
Угу. Е, теж цікаве запитання стосовно розселення людей в перші години після вибуху.
Е, на сь-
Хто допомагав, де ночували люди так у ці перші тижні, коли, власне, комісія опрацьовувала всі необхідні дані?
Е, Так, було запропоновано, м, мешканцям пошкоджених квартир, е, гуртожитки, які розташовані на території нашої громади. Е, але, м, дякуючи Богу, чи не знаю як, м, люди мали можливість, е, м, зупинитися на цей час у своїх рідних, і один чи двоє людей все-таки потребували гуртожитку, а всі інші були забезпечені житлом за рахунок рідних або знайомих. Але ми всім, е, пропонували, е, тимчасове це житло. Ми надавали і одяг, і їжу, і все, що було потрібно для того, щоб люди себе більш-менш почували комфортно.
Як стосовно з бізнесом, так, бо теж чули у ролику, що були пошкодження, чи якось допомагала е, Чортківська міська рада таким людям також?
По бізнесу, на жаль, е, м, ми допомагали тільки, м, тими можливостями, які є у нас, а саме ми надавали плівку, шифер, ми склили те, що могли зас-, ну, зробити. Щодо грошової допомоги, то не було підтримано, тому що державою не було розроблено механізму щодо такої ситуації, щодо бізнесу. В першу чергу ми все ж таки допомагали пересічним громадянам.
Угу. Зараз от дуже активно ми обговорюємо в Україні програму «єВідновлення». Трішки, можливо, розкажіть для тих, хто не знає, в чому суть цієї програми, як можуть жителі того чи іншого обласного центру або навіть Чорткова створити заявку, так, і отримати компенсацію. Як це відбувається, власне, на вашій практиці?
Ну, кожен громадян чи громадянин нашої країни, він має можливість таку через застосунок Дія. Якщо в нього було пошкоджене майно або зруйноване майно, через даний застосунок звернутися до держави про нарахування допомоги. Це буде допомога на відновлення або на компенсування витрат, які понесли власники цих квартир на облаштування своїх.
Угу. Тобто, я так розумію, так, давайте пояснимо ще раз, що це допомога від держави відновити своє житло після от ракетних ударів. І е, чи зараз ще жителі Чорткова користуються цією програмою, так, чи подають ще заявки, чи станом на сьогодні вже е, всі квартири е, відновлено, в них можна проживати і якби не потрібно вже е, подавати заявки на цю програму?
Ну, на сьогодні до нас звернулися двадцять три мешка-, мешканця нашого міста. Це було, надійшло двадцять три заяви, комісія вийшла на місце, знову ми обстежили, пере-, подивилися. З двадцяти трьох заяв шістнадцяти заявникам було погоджено, е, відшкодування. Іншим, на жаль, відмовлено в зв'язку з тим, що вони відновили ці вікна за рахунок або нашої допомоги, або за власний рахунок.
Угу.
Тобто постанова передбачає, що допомога надається тим, у кого на момент обстеження є пошкодження.
Угу. До речі, теж цікаве запитання стосовно будинку, який ми бачили на телеекрані. А, чи він взагалі зараз а, якби, придатний для проживання? Бачила, там тріщини були також а, на стінах. Чи це не завадило теж продовжити, власне, ці роботи, так, відновлення? І чи можна в таких будинках проживати? Чи комісія теж, от, власне, це обстежила ці факти?
Що стосується цих, там три будинки, що стосується цих будинків, то там вже діяла інша комісія, туди були задіяні експерти-будівельники.
Угу.
На підставі їхнього висновку була розроблена і затверджена проєктно-кошторисна документація, тобто розробили проєкт, проєкт відновлення. Згідно цього проєкту, будинок відновлений на сьогоднішній момент десь відсотків теж на вісімдесят. Тобто зробили покрівлю, притягнули ту стіну, зробили перекриття.
Угу.
Є вже квартири, де люди повернулися, де люди мешкають. Ми їм тоді дуже добре теж допомогли. І зараз потихеньку щось вони самі дооблаштовують, а щось через саме єВідновлення їм були нараховані кошти для того, щоб вони мали, мали можливість придбати собі будівельні матеріали.
Угу. Чи є якийсь ліміт цієї суми, на яку можуть розраховувати, власне, люди, так? Яка ця сума може бути? І, зокрема, по Чорткову теж цікаво почути, які там плюс-мінус суми. Якщо ви теж розповідаєте, що переважно у людей вибиті вікна, так, і теж немає дверей.
Е, В постанові є чек-лист, де розписана вартість кожної роботи, кожного матеріалу, який має би бути придбаний за рахунок цих коштів. Тому члени комісії, вони просто фіксують пошкодження, потім через цей чек-лист здійснюють нарахування. Тобто ми знаємо, що вхідні двері, наприклад, коштують чотирнадцять тисяч, здається, п'ятсот, там. І так воно і нараховується. Тобто ми виходимо, дивимося, там два вікна, є площадь вікон, там двері і так далі. Все це фіксується, і потім через виконком ми затверджуємо це рішення і вже через Дію погоджуємо, і Дія надає ці кошти.
Угу. Чи це довго...
На сьогоднішній день,
Угу, так.
на сьогоднішній день вже по цим шістнадцяти заявам було затверджено компенсацію більше ніж на мільйон шістсот гривень.
Чи люди вже отримали ці кошти, чи там має пройти певний період, там тиждень, два тижні, місяць, поки теж е, е, всі документи будуть в порядку? От, власне, скільки людям потрібно чекати на ці кошти?
Ні, там, там, там дуже скоро все це відбувається, тобто е, створюється електронна картка, і туди вже приходять всі ці кошти.
Угу.
Так, ну, це те ж саме, як у, раніше була ковідна та тисяча.
Угу. Ну, і теж я так розумію, так, з ваших розповідей, що е, станом на сьогодні ще, власне, тривають ці роботи, так, не всі квартири ще, от, власне, відновлені після того ракетного удару.
Потім так, є ще квартири, які не відновлені повністю від того удару. Тобто спочатку люди за рахунок нашої допомоги, вони закри-, закрили вікна, а всередині вже ті пошкодження, у них не було можливості їх усунути.
Угу.
То вони до нас зараз якраз і звертаються. Це якраз і йдуть перестінки, внутрішнє опорядження, це йдуть міжкімнатні двері, саме роботи е, такого характеру внутрішнього.
Угу. Ми, до речі, також були у двадцять третьому році в Чорткові, е, поспілкувалися із головою О С Б Б, який безпосередньо е, робив роботу, власне, в такому будинку. Давайте подивимося.
Цілий фасад будинку, сьогодні його відновлюють, його вдалося зберегти. Тут поміняли вікна, трішки згодом ми розповімо про те, хто допомагав у цьому відновленні. А зараз я хочу, щоб ми поспілкувалися з головою О С Б Б будинку, куди з боку прилетіла ракета. Він розповість, що відбувалося і взагалі, що, що ще потрібно в будинку зробити. Власне, йдемо в перший під'їзд, який, який був біля епіцентру е, влучання.
Доброго дня!
Добрий день.
Я хочу, щоб ви представилися і трішки нам розповіли про ситуацію, яка від червня, яка склалася в червні і що, власне, після того потрібно було робити.
Дивіться, я голова О С Б Б цих двох будинків, один, який знаходиться на Степана Бандери, другий на Володимира Великого. Ну, вони один біля одного. одинадцятого червня до нас прилетіла ракета. Вона тут зразу збоку о, ніби взірвалася, і в нас відійшла на п'ять сантиметрів стіна. Вона є самонесуча.
Давайте зайдемо, напевно, всередину, подивимося, що було.
Добре.
Оця бокова стіна там далі, так йшла?
Ходіть. Вони дуже потихеньку. Вікна всі повилітали, були двері теж повідкривали.
А зараз хтось в будинку живе? Чи всі виїхали наразі?
Поки що ніхто не живе.
Це ми на третьому, так? На третьому поверсі, де стіна відходила.
Так, на, на третьому. На третьому. Ну, треба було сказати, що тут. Оця стіна, вона була, відійшла тут. Можна було б бачити перший поверх, але воно файно стягнулося, все прийшло. Гарно, отакі вови, бачите, на кожному поверсі, аж до п'ятого поверсу такі тяги поробили і цю стіну притягнули.
Скільки сімей в будинку жило і куди зараз вони повиїжджали, я так розумію, поки ремонти, так, поки назад відновлюється?
Десь, у нас дев'ять сімей жило, у нас повністю будинок був заселений. Всі роз'їхались по родичах, хто, хто виїхав, але всі роз'їхалися.
Постраждалих в цьому будинку не було, я так розумію, правильно?
Ну як, були постраждали, але легко, ніби, ну, ну що від осколків, від скла, від скла були постраждалі.
Угу. Хто допомагав вам е, у відновленні будинку, у ремонті, от, е, вікна замінили, стіни стягували, за чиї кошти?
Е, Дивіться, вікна це кож, кожному, ніби, кожній родині е, міська рада і благодійний фонд «Посмішка» допомогли, не дали, не знаю, яка там сума. Там на, на, на кожну ніби квартиру розчитувала сума.
Можна сказати, що такі капітальні речі вже зроблені, щоб будинок стояв і перезимував?
Так, саме головне ми зробили, ми притягнули цю стіну і перекрили дах.
А далі вже люди займаються ремонтом.
А, а да, далі самі, так, далі люди самі.
Ви пам'ятаєте той день одинадцятого червня ввечері?
Так.
Ви де були? В будинку, в квартирі?
В квартирі, так, в будинку, так. Тривога лунала, вибух був гучний і гуділо, дуже гуділо.
Ви не ховались тоді, так? Чи за дві стіни хоча б якесь укриття?
Дивіться, Спочатку ми ходили, ховалися, але можна сказати, добре, що ми не пішли. Бо ми, у нас в підвалі всі двері були повивалювані, все було в підвалі, напевно, напевно, набагато гірше було, ніж в квартирі перебути там.
Угу. Скільки ще приблизно часу потрібно, щоб сюди вже заїхати могли люди? Це залежить від їхнього, від того, скільки, наскільки швидко вони зроблять ремонт? Тобто всі загальні речі тут вже є, комунікації.
Комунікації так, ми відновили газ, вода, водовідведення, світло, все відновлено, а далі залежить від коштів.
Повертаємося у студію і ще раз нагадаю глядачам, що е, це архівні кадри, так, е, протягом двадцять другого — двадцять третього років, які ми е, знімали у Чорткові, коли приїжджали, щоб показати, власне, як місто відновлюється після ракетного удару. І сьогодні, власне, зараз з нами на зв'язку Наталя Войцеховська, яка розповідає станом на сьогодні, що відбувається у е, місті, як е, продовжують ці квартири відновлюватися. Е, Пані Наталю, от ще одне запитання. М, Почули з сюжету, що багато сімей виїхали з цього будинку, так, оскільки там тривали і тривають ремонтні роботи. Е, Чи відома е, доля зараз цих сімей? Де вони? Чи повернулися сюди, чи, можливо, виїхали, чи, власне, міська рада надала їм якесь е, тимчасове житло, чи до родичів поїхали, теж е, цікаво почути.
Ну так, дані мешканці цього квартир, вони, а вже ж, зараз мешкають у своїх рідних. По тій інформації, що я маю, дуже багато є, які виїхали, тобто жінки з дітьми, вони одразу поїхали за кордон, а є такі, які мешкають у рідних в... і знайомих.
Мгм. Чи є взагалі, можливо, е, якісь е, розрахунки, так, е, чи дата, коли ці роботи будуть зроблені? Чи тут вже від міської ради нічого не залежить, це вже суто е, якби, працівники, коли будуть завершені, власне, коли кошти прийдуть з е, програми «єВідновлення»?
Так, в даному випадку вже все залежить від власника квартири. Він має через програму «єВідновлення» звернутися до держави щодо нарахування як і компенсації за пошкоджене майно, тобто за ті роботи, які вони виконали, і держава їм компенсує витрати.
Мгм.
І також, якщо роботи не виконані, то тоді держава нарахує кошти на придбання матеріалів для цих робіт.
Ну, я так розумію, що о, вас вже всі, так, е, хто хотів, ці заяви подали на єВідновлення, так? Тобто ви вже не очікуєте станом на сьогодні ще е, е, так, заяв від людей, які от ще можуть подавати, можливо, заяви, чи ні, чи не, не так це?
Що? Ні, якраз десь під кінець двадцять третього року, і зараз ще надходять заяви.
Угу.
В цьому році вже надійшло шість заяв. Тобто люди звертаються до нас, і ми кожну заяву обстежуємо, розглядаємо, пояснюємо всі права, можливості для того, щоб люди мали можливість покращити своє проживання. Надходять заяви, звертаються люди.
Угу. Тобто досі навіть так, що пройшло вже так багато часу, все одно люди от продовжують е, е, ну, писати ці заяви, щоб їх підтримала, власне, держава цією програмою.
Так, от якраз те, що ми спрацювали, коли відбувся цей вибух, тобто обстежили всі квартири, які до нас надійшли звернення, то зараз люди звертаються, у нас є підтвердження, у нас є ці акти обстеження, ми бачимо, що дійсно на той момент були пошкодження, зараз виходимо, порівнюємо і при потребі, а вже ж нараховуємо все, що необхідно.
Угу. А от говоримо, до речі, про комісію, яка обстежувала, хто входив до комісії, тобто це, можливо, Де Ес Ен Есники, чи тобто це виконавчий апарат міської ради. Ну, як формували цю комісію, яка, власне, оглядала ці будинки і квартири?
Є постанова, там є вимоги, хто має бути присутній в даній комісії.
Угу.
Обов'язково це мають бути інженери-будівельники, також були Де Ес Ен Ес представники, представники поліції і працівники міської ради, тих, яких ми могли тоді залучити.
Угу. Чи можна десь взагалі, можливо, на сайті міської ради чи в соціальних мережах побачити, як відбувається хід відбудови, відновлення, власне, житла у Чортківській громаді? Чи десь ведеться якийсь моніторинг, чи можна це побачити, власне?
Ну, ми вже ж звітуємо, звітуємо про те, скільки там надійшло заяв, скільки погоджено заяв, робимо фотозвіти, на сайті розміщуємо всю інформацію щодо того.
Угу. Що ж, хочу вам подякувати за інформацію, а, власне, нагадаю нашим телеглядачам, що говорили ми з Наталією Войцеховською, заступницею міського голови з питань діяльності виконавчих органів влади Чортківської міської ради. І згадували ми про ракетний удар у Чорткові, як сьогодні відновлюються ці квартири, як сьогодні жителі і мешканці цих квартир повертаються у свої оселі. І бачимо, що все ж таки так маємо ще багато роботи, але надіємося, що вже в цьому році так люди зможуть заїхати в квартири, які пошкодила, власне, Росія. Пані Наталі, дуже вам дякую і дякую всім, хто був з нами. Це були «Сильні разом».
Дякую.